Є можливість? Як ви вважаєте, в мене вийде цей поміняти масло самому?
Конечно.
Серйозно?
Серйозно?
Ви, типу, вірите в мене, да, виходить? А що за очки такі прикольні? Якісь дівчатки намальовані.
Капа.
Капа? Це такі в 90-х.
Це який? Що це? Ні?
Який це рік?
Який рік? Це ось.
Ось, о, я В 22-му році це окуляри.
У 22-му році.
Я дуже рідко просто ношу окуляри.
Моє раніше.
У мене такі, типу, плоскі є. Маленькі, плоскі, знаєте, ото. Да. Так, ну що?
Хто вчора перший сказав, ну що?
Що ви кажете?
Хто вчора перший сказав, ну що?
Не чую.
Хто вчора перший сказав, ну що?
Хто вчора перший сказав, ну що?
Ну.
Той, хто